Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken.
Ніколи вам не показувала ранки. Місто прокидається. Туман над річкою. Клас. Такий гул міста. <laughs> Так прикольно. Тут пташки співають, а там гул міста. Я захрипла, прихворіла. П'ю каву ранкову і гуляю по вулиці. Вже такі легесенькі навіть приморозки в нас, напевно. Холодно. Осінь прийшла.
Ну що ж, а після таких неймовірних осінніх пейзажів хочу вас занурити трішки в різдвяну казку. Я була в Сінсей, і там вже наповну різдвяний ярмарок, і я дуже-дуже здивувалася. І ще більше мене здивувала якість, тому що я досить прискіплива до цього бренду і дуже часто там, ну, відвертий хлам. Але цього року декор різдвяний дуже навіть достойний. І ці гноми, і ці ельфи дуже непоганої такої якості і виглядають досить і досить симпатично. Ще більше мені сподобались різноманітні ось такі ємності різдвяні, дуже класні на кухню. Як декор, єдине, що над цим червоним я замінила ось тут таку стрічку, <laughs> мені взагалі вона не подобається. Така дуже надто вона мені якась блискуча. Ще мені дуже сподобалася ось така підставка під торт, дуже класної якості. Взагалі мене вона дуже здивувала. Різноманітні менажниці дуже красиві, будиночки ось такі, тому Забігайте або на сайт, або в магазини і можете сміливо замовляти. Ось ці кружки дуже симпатичні і дуже класної якості. А особливо мені, до речі, припала до душі ось такі менажниці, ялиночки. Вони були в чорному і в білому кольорах, дуже гарної якості, дуже гарний розмір. Взагалі на святковому столі будуть виглядати дуже круто, там або сирну нарізку, або м'ясну, або разом буде виглядати шикарно. Також дуже гарні ось такі віночки, просто чисті, без нічого. І це, як на мене, найкраще, тому що ви кожного року можете їх самі прикрашати, як ваша душа забажає, і в будь-якому кольорі. Взагалі це така досить вигідна покупка. Ще гарні наволочки хорошої якості, бо в них переважно наволочки дуже рідко бувають, симпатичні, справді гарної якості, часом просто малюнок якийсь набитий, взагалі якість паршива. А це дуже симпатичні, особливо ця біла з ялиночкою, дуже мені сподобалася, така дуже стильна. Тому заглядуйте, дивіться, замовляйте, поки <laughs> все ще є на сайті і все ще є в наявності, тому що, <laughs> як показує досвід, все дуже класне і симпатичне, швидко розгрібають і забирають, потім залишаються такі собі залишки, і вибору, як особливо, то і немає. Оці чайники ще дуже гарні, дуже хотіла собі придбати, але, слава Богу, в мене не було багато грошей, тому я утрималась від покупок, а то лишила б, напевно, всі гроші. Ну, а далі в відео хочу поділитись з вами книжками, які читаю. Мене часто в коментарях про це питають.
Так, ви часто мене запитуєте в коментарях про книжки, які я читаю, що прочитала, що можу рекомендувати. Ну, не знаю, по рекомендаціях не знаю. А ось що прочитала або читаю, розкажу. Це з останнього, це Катя Бльостка, Катя Баріл, вона в інстаграмі інстаблогер, українка з Рівненщини, родом, живе в Сан-Дієго, має 4 хлопчиків і чоловіка-американця. В неї це друга книжка. Перша ось така «Мати вам не наймичка», або «Чому діти це прекрасно». Дуже класна книжка, мені подобається. Мені подобається той гумор, яким вона приправляє оці такі словечка, воно мені близьке. Катя моя ровесниця, тому прям <laughs> періоди, які вона описує, мені дуже і дуже знайомі. Також забобони оці, які в цій книжці. Це дуже часом смішно читати, але дуже цікаво, тому рекомендую. Друга книжка – це про нашу юність, 2000-ні.
Це прям настільки відгукується, і ти повертаєшся в ті такі часи, і часом ностальгія така. Дуже рекомендую, хто мій ровесник, 35 <laughs> років, від 35 до 40, а може і старшим, вам це буде цікаво почитати. Взагалі мені подобається і мені відгукується те, про що говорить Катя і що відкриває, ну, які теми порушує в своєму блогу. Це, напевно, єдина <laughs> інстаблогерка, за якою я слідкую. Таки єдина, більше ні за ким не слідкую. Далі, що читаю я? Ну, це така, знаєте, книжка дуже 18+, 18-18+. Це не книжка, це ціла серія. Їх 4 книжки, у мене 2. Це перша книжка. Серія називається «Диявольська ніч». Перша книжка називається «Зіпсований», я її вже прочитала. Коротше, читала, очі на лоба вилазили, бо там такий 18+, що я в шоці. <laughs> Я в шоці, що таке, <laughs> просто таке можна придумати і написати ще й. Тут так працює, що якщо ви не прочитали цю книжку, то цю ви не будете розуміти, тому тут кожна книжка залежить, ну, тут всі історії пов'язані. Це про 4 хлопців, коротше, і їхні стосунки, і про диявольську ніч. Ну, коротше, це треба читати, дуже цікаво, <laughs> хто таке любить. Це, я не знаю, що це називається ромком, тут точно не про якесь мило, знаєте, таке сльозливе. Тут так читаєш і так, ну, цікаво. Щоб відволіктися, непогано. Мені подобається таке. Сподобалось, як би сказати. Я перший раз читаю таке. В неї там ще 2 книжки, я не пам'ятаю, як називається, я вам напишу. Якщо не забуду, то напишу. Далі я прочитала ще от такий ромком, якби він був зі мною. Це Лора Новлін. Ну, мені подобається її манера написання, але сама книжка, ну, типу, знаєте, сюжет такий, якась підліткова любов, але воно таке якесь розтягнуте, знаєте, тягнеться, цілу книжку тягнеться, там бац, в кінці на 3 сторінках кінець. Притому він такий обрізаний, незрозумілий, ну, коротше, одним словом, манера написання так, ну, так просто прочитати, щоб прочитати, можете брати. Таке легенький ромком, але дуже примітивний, дуже. Ще питалися мене з психології, з останніх це «Старший, середній, молодший». Це книжка про те, як впливає на людину те, яка вона за рахунком <laughs> народилася. Старша, молодша чи середня, там взагалі впливає все, і різниця між дітьми, і відношення до дітей. Тому, ну, непогано, непогано. Просто так для свого саморозвитку можна прочитати. Далі, ось така книжка з психології «Відсутній батько та його вплив на дочку». Ну, чесно, Я її навіть не змогла дочитати. Вона якось настільки так туго написана. Ну, прям, знаєте, батько це важливо, відсутній батько впливає на дитину, але на доньку, але дуже не впливає, але дивлячись, ну, коротше, знаєте, просто щоб написати, скільки там, 350 листків. Чесно, не зацінила цю книжку взагалі. От прям, ну, не моє. Далі покажу, поділюсь з вами книжечкою для дітей. Це, ну, це не для дітей, це для підлітків, такий пубертатний період вже, коли починається. Знаєте, ми живемо в пострадянському просторі, і в нас завжди дуже табуйована тема статевого дозрівання, стосунків між чоловіком, жінкою і тому подібне, в принципі, види цих стосунків. Я просто не хочу говорити слова, я не знаю, чи не забанить мене YouTube. В принципі, взагалі, про будь-що. Тут про особисті кордони, про те, що, ну, навіть, ну, таке навіть банальне, що там твої фото не має ніхто права виставляти або взагалі фотографувати без твого дозволу чи без дозволу твоїх батьків. Ну, коротше, тут все. Прям книжка мені дуже подобається про вагітність, про як відбувається запліднення, про всі періоди вагітності. Ну, коротше, все. Ще ця книжка, напевно, не для консервативних батьків 100%. Тому що, ну, не знаю, не дивлячись, що ми живемо в дуже сучасному світі, деякі люди соромляться природнього. Це, напевно, нормально, але, а може і не може нормально, може це якийсь комплекс. Тут, до речі, теж ще є про орієнтації, всі види орієнтацій, тому якщо ви там консерватор, або для вас це не ок, ця книжка для вас не ок. Хоча, <laughs> по суті, тут і є пояснення, бо деякі батьки кажуть, як мені пояснити, що там таке-то побачили. Ну, ця книжка, до речі, може <laughs> пояснити, як це буває і чого насправді в світі так. Скріньте. Це для таких дуже сучасних батьків. Але сучасні батьки знають, що з дітьми і так балакають, але ця книжка тільки підсилить знання. Ну, це для, кажу, для вже таким добрячого статевого дозрівання. Хоча зараз діти дуже швидко, ну, <laughs> такі вже дорослі стають. Тому якось так. Ось такий був огляд книжечок. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Ну а далі я трішечки поділюсь з вами мотивацією. Я працювала трішки на городі своєму, точніше на грядках високих. Треба було, <laughs> знаєте, поприбирати все лишнє. Я давненько туди не заглядала, не було часу, то мене не було вдома, і воно, знаєте, заросло. Все хоче догляду, все хоче, щоб з ним дивилась. І тут я вирішила почистити свою полуницю, тому що вона просто пустила дуже багато вус, а на вуса ось ці я її не розмножую, мені того не потрібно. І рослина тратить дуже багато енергії своєї, не енергії, а корисних речовин. І я забираю. Я так літом постійно я дивилась, старалась не запускати, так що воно аж затягнулося, а це просто грядка з полуницею затягнулася геть. Ні одного вільного місця, і я вирішила, раз теплий день, це просто знак, що її потрібно почистити. Та й, в принципі, я вирішила вже прибрати і сусідні грядки, там багато що вже повідцвітало, треба було позабирати то все. І там три трави різноманітні, і там базилік вже цвів, і рукола цвіла, <laughs> і кабачок такий вже нещасний. Я ще нічого не робила, і тут вирішила, що це знак, що треба прибрати то все. Наприбирала цілу тачку. Тадей біля мене бігав, щось він постійно собі знаходив, то ягоду десь зелену обірве, <laughs> то ще щось, то віник приніс, щось тим віником махає. Він такий дуже, до речі, любить бути на вулиці, взагалі обожнює свободу, коли він робить все, що хоче, лазить все, де йому тільки заманеться. Тому взагалі це прекрасно. Приватний будинок, що дитина може вийти собі і мати таку повну свободу. І, як на мене, це дуже і дуже класно, ще дитинка розвивається. Тому ми насолоджуємося останніми теплими днями, стараємося бути побільше на вулиці, адже далі це вже йде зима, достатньо прохолодно. Та, в принципі, зараз вже досить прохолодно, у нас досить часто дощить і сиро, тому сильно <laughs> часто не вийдеш на вулицю. Я не відношусь до тих мам, що і в дощ, і в сніг, і в мряку, і в ураган <laughs> виходять на вулицю. Ми виходимо туди тільки за бажанням. Тому ось так. Отак я плідно попрацювала і вас змотивувала. Дивіться, яка краса у мене тут розцвітає. Я цей город прибрала. Тут такий оранжевий колір має бути, тут здається жовта. Вона просто гігантська і така красива. Далі така салатова і біла.
І городик мій. Зараз я вимикала огірочки, зараз чоловік має цю конструкцію тільки забрати. І все. Помідори ще лишила, деякі пообрізала, деякі повибирала, а решту ще залишила. Трошки попрацювала, вже прохолодно, я йду. Бо дітей треба заганяти додому. До речі, дивіться, яка троянда наша плетиста, як виросла. А вона була десь 25 сантиметрів від землі. А вже десь 3 метри, може навіть більше. Клас. Отак от.
Ну а далі я хочу поділитися з вами, як я декорувала нашу вхідну зону. Не дивлячись на те, що я вже роблю замовлення до Різдва, деякі такі новорічні прикраси, але все рівно мені ще хочеться осіннього декору. Не дуже хочу поспішати вперед, хочеться жити тут і зараз, в теперішньому моменті, і не забігати так аж дуже наперед. Я була на полі з хризантемами, це минулорічне поле, там де я купляла свої, і вони виросли до таких розмірів. І я купила ще 4 горшочки, щоб прикрасити вхідну зону. Також купила гарбузи, це, до речі, було дуже важко знайти якісь симпатичні гарбузи. Якось завжди так проблемно, і щоб це не було за всі гроші світу. <laughs> Знаєте, бо давати за гарбузи якісь шалені гроші, це досить-досить, не знаю, дивно для мене. Не бачу в цьому потреби. І перед цим мені треба було помити спочатку бруківку, тому що ми там, де ми живемо, дорога, м'яко кажучи, не дуже, така ґрунтова, багато болота. І автомобілем їдемо і постійно завозимо болото на бруківку, і час від часу її потрібно мити. Заодно я помила гарбузи від болота, так як вони з городу, то потрібно було би їх помити теж непогано. І далі почала декорувати, розкладаю гарбузики, такі симпатичні, різнокольорові. Мені взагалі дуже подобається осінній декор. Мені подобається ця кольорова гама, жовто-гарячий, оранжевий, бордовий. Це ось, знаєте, такі теплі кольори, затишні. Сам декор осінній, він дуже затишний, такий приємний. І він налаштовує, знаєте, до холодів, налаштовує на якийсь смачненький чай, налаштовує на якийсь смачненький смаколик і просто сидіти, можливо, біля каміну і насолоджуватись. Також я зробила ось такий віночок на двері, ділилася, який він у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтеся, заходьте, <laughs> він там цікавий, можна зі мною поспілкуватись в живому часі.
Завжди залишаю посилання в описі під відео, тому заходьте. Будемо спілкуватися в живому часі. А ось такий результат вийшов, мені дуже і дуже подобається. Просто і мінімалістично. Можливо, я б хотіла ще тюки сіна, але якось я <laughs> не ризикнула, боялась, щоб там собі якісь мишки не звили гніздо. І я їх не дуже люблю, <laughs> цих тварин, тому якось стараюсь подалі від гріха і подалі від того, щоб таких звірів собі не завести. А зараз я запрошую вас до себе на кухню, будемо пекти смаколики. Поділюсь з вами дуже і дуже смачним рецептом, таким дуже осіннім рецептом пирога з грушею, карамеллю та франжипаном. Для цього спочатку нам потрібно спекти основу, для цього нам потрібно пісочне тісто. Можете використати свій рецепт, а можете мій, вже колись ділилась ним, але повторюсь, в тарілку я висипаю сметану, цукор, і в мене ванільний екстракт, можна ванільний цукор, і перемішуємо. Далі додаєте розтоплене вершкове масло і також перемішуйте до однорідності. І наостанок додаєте сухі інгредієнти, а саме це борошно та розпушувач, і замішуєте тісто до однорідності. Готове тісто замотуйте в харчову плівку та кладете в холодильник на годину, напевно, як мінімум, щоб тісто досить добре затверділо і вам було зручно його розкатувати.
Через годину дістаєте тісто, розкатуєте його та викладаєте у форму. Форма бажано, щоб була десь 30 см. У мене такої не було, тому користуюсь такою, якою є. І бажано, щоб вона була така височенька. У мене теж такої не було, тому пекла в якій є. Викладаєте розкатане тісто у форму, робите дірочки виделкою, кладете, застеляєте пергаментним папером, а зверху висипаєте вантаж. Це може бути квасоля, горох, будь-які бобові. Та кладете випікати приблизно десь на 15 хвилин. Потім витягуєте, забираєте вантаж і кладете допікати ще хвилин 5. Після того, як наша основа вже запіклася, ми її змащуємо яйцем. Це робиться для того, щоб запечатати її і вона не протікала. Ну а далі почнемо готувати начинки для пирога. У мене це була просто іриска, ось така банка, я додала до неї трішечки солі і вийшла така собі а-ля солена карамель. Можна зварити солену карамель, можна взяти звичайне згущене молоко і проварити його 3 години, додати трішки солі і вийде така собі теж солена карамель. Ось вона готова, відкладаємо в бік. Далі готуємо франжипан. Це така мигдалева начинка. Дуже її, до речі, люблю. Раніше навіть не знала, як вона називається, але з часом дізналася. Для цього нам потрібно вершкове масло кімнатної температури, цукрова пудра, ванільний екстракт. Це висипаємо в миску і вінчиком перетираємо. Далі по одному додаємо яйце. Додали одне яйце, перемішали, додали, перемішали. І так всі три яйця.
Ну і в кінці ми додаємо сухі інгредієнти, а саме це мигдалеве борошно та звичайне борошно біле. Ми додаємо потрішечки і вмішуємо тісто до однорідності. Всі пропорції я залишу у описі під відео. Ну а далі ми будемо з вами збирати пиріг. І першим нашим шаром це буде наша а-ля солена карамель, а можливо у вас буде і солена карамель. Ми її викладаємо на дно і рівномірно розмащуємо. Після цього викладаємо наш франжипан і також гарно вирівнюємо його. І після цього будемо готувати груші. Ну ось і дійшла черга для груш. Найкраще підійде сорт конференція, але беріть такі вже, які є. Бажано, щоб вони не були дуже тверді. Для цього ми її очищаємо від шкірки, витягуємо ось так серединку і розділяємо її навпіл. Після цього робимо ось таку насічку, постійно нарізаючи ось такими шматочками. Сподіваюся, ви зрозуміли, як це має бути. І так кожну половинку розрізали. І підбираєте ножом і викладаєте на пиріг, так як далі я покажу у відео. Ну а далі ми кладемо випікати пиріг в розігріту духовку до 180 градусів, режим верх-низ, приблизно 40-50 хвилин, це залежить від вашої духовки, серединка не має бути рідкою. І ось готовий пиріг, я рекомендую його їсти повністю охолодженим, дуже і дуже смачний, я зверху ще полила карамелю.
І це було супер-супер смачно. Дуже осінній рецепт з чаєм в таку погоду, це те, що треба. І ще дуже класно, що цей пиріг досить великий, його можна навіть використати як торт на якесь свято замість торта. Тому ловіть такий рецептик, це супер смачно. А також хочеться поділитись з вами трішечки прогулянками в лісі. Ми живемо недалечко, і це вже така міні-традиція наша. Ми беремо великий термос з чаєм, якісь смаколики, покривала і ходимо собі до лісу. Зараз там такий аромат грибів в лісі. Я дуже його люблю, такий густий, старий, і дітям дуже-дуже подобається.
Ви дуйте, дуйте. То мурашки.
Треба його, знаєте, як
Дай чок йому. Тадейку, дай цьом. А чом даш мамі?
Його нема там.
На такій позитивній ноті буду завершувати своє відео. Я вам дякую за перегляд, за вашу підтримку. До нових зустрічей, па-па, все буде Україна!